Ітеративні життєві цикли. На відміну від водоспаду та В-моделі, які є послідовними, в наш час дуже популярними стали ітеративні життєві цикли. Назв може бути багато – спіральні, інкрементальні, але суть одна – за невеликий проміжок часу – тиждень, два, місяць – треба запланувати невелику частину роботи і виконати її. По суті, кожну ітерацію циклу команда розробки проходить маленьку В-модель. В чому плюси такого підходу? Планувати невеликі задачі на короткий проміжок часу легше, точніше, складніше помилитись. В кінці кожної ітерації ми маємо готову частину роботи, яку можна продемонструвати замовнику програми чи користувачам, отримати від них хвалу чи зауваження, врахувати ці зауваження в роботі в наступних ітераціях. Чіткого кінця роботи в таких життєвих циклах може не бути. Робимо стільки ітерацій, скільки хоче замовник, додаючи в продукт нові функції. В будь-який момент замовник може запропонувати нову ідею, відмовитись від старої, і на відміну від послідовних життєвих циклів, зазвичай це не буде коштувати йому занадто дорого. Звісно, якщо концепція змінюється кардинально і роботу треба починати спочатку, різниці й нема. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.